Стан медоносів в нашій бальці. Ну що, балка почала розквітати. Вон літають бджолки, різні квіточки. Не знаю, бачите, не бачите. Різні квіточки вилазять, десь буркунчик вилазить, є конюшинка десь вилазить. Тобто є квіти. Це дуже добре, бо в тому році взагалі була посуха-посуха. Ось далі балка. Теж можна, я думаю, пригледітись. Різні квіти. Якісь вже з'явилися, які ще не з'явилися. Тобто квіточки є. Щодо акації, яка вимерзла в балці. Ну, як ви бачите, ото те, що там де квіте, його дуже-дуже мало, тут немає в цьому, в цій бальці, там внизу трішечки ще є, ну таке, таке собі. Так що е, квіточки цвітуть, бджолам який не який підтримуючий взяток є. Ну ось, будуть щось вони з цього мати. Це краще, ніж нічого, хоча на вагах сьогодні був мінус, мінус триста грамів. Тобто вони ще можуть, звісно, випарювати, бо був це ж іде взяток з липи. Ну ось, але, ну, як є, це краще, ніж нічого. Оце так. Така гарна балочка. Там внизу он покосили. Ось, так що... І там же ж за нею ще наступна балка. Тобто, ну, є їм що побрати. Краще, ніж нічого. Поки що кормити не будемо, звісно. Відкачаємо липу, подивимось стан. Ну, а далі будемо вже приймати рішення, чи будемо ми їх підкармлювати до соняху, чи не будемо. Поки що стан сімей задовільний, кількість меду в рамках достатня. Ну, прецедентів, щоб кормити, поки що немає. Це такі у нас справи. Так що в цьому році стосовно балки краще. Якщо ще й дощ якийсь пройде, взагалі буде шикарно.